5 тисяч і квиток таки є. Або як взяти квитки і поїхати все-таки поїздом, а не глуздом. Все більше людей скаржаться, що просто неможливо взяти квитки в УЗ, особливо на популярні та міжнародні рейси. Люди тижнями їх моніторять у той час, коли перекупи пачками нагрібають квитки і перепродають втридорого. Щоб перевірити, як працює ця схема, я вирішила купити квиток через перекупів на міжнародний рейс. Так, саме той рейс, який, за словами Укрзалізниці, мав би бути захищений від шахрайських схем авторизацією через Дію. Ось скільки коштував мій квиток, а ось скільки мені довелося заплатити разом з послугами перекупа. Тобто близько 30% переплати. Як перекупам вдається витягувати квитки? Ймовірно, через бот, який за певними параметрами моніторить потрібний квиток і робить це швидше за вас. І як я розумію, зробити подібний бот завдання не надто складне. І от вам у підтвердження оголошення із сайту фрілансу. Усі контакти перекупів, які ми знайшли, ми передали Укрзалізниці. І далі вже будемо слідкувати, як на це відреагують в Нацполі. Ну а щоб привернути увагу до цієї проблеми, поширюйте це відео і тегайте в коментарях сторінки Нацполу та УЗ. Віщуємо щастя, ну як мінімум квитки, кожному, хто це зробить.